Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо далі нашу головну фундаментальну тему дослідження місії України. В останньому відео, в останній лекції ми максимально наблизилися або постаралися зрозуміти суть метаморфози як явища, на якій тримається весь розвиток, і навіть не тільки розвиток людини, чи навіть нашої планети, а взагалі розвиток будь-який, розвиток Всесвіту. Оглянули на, на, на кількох прикладах, в тому числі на прикладі циклічного руху людини в бутті, тобто в процесі реінкарнації, як від однієї метаморфози до іншої людина, розвиток людини переходить, і таким чином відбувається загальний розвиток. Тепер ми йдемо далі, і сьогодні ми в першу чергу почнемо говорити про метаморфозу містерії Голгофи, щоб, зрозумівши метаморфозу містерії Голгофи, безпосередньо підійти до розуміння метаморфози народження України року тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Отже, що можна сказати про містерію Голгофи? Це, як вже було сказано, найбільша метаморфоза, взагалі найбільша метаморфоза, яка тільки може бути в еволюційному розвитку. І зараз ми це подивимося більш конкретно. Отже, що таке метаморфоза, яку дала людству і дала космос містерії Голгофи? Для цього треба сказати, знову ж повернутися, ми вже про це говорили не раз, до самої ідеї розвитку. Розвитку, в якому в центрі стоїть людина. Суть полягає в тому, що розвиток, суть розвитку, глобальна суть розвитку є в тому, що колись з єдиної величезної групової душі треба було індивідуалізувати окремі частинки, окремі «я», щоб вони одержали самосвідомість, і потім на основі цієї самосвідомості вони знову об'єдналися у цю спільну колективну душу, але вже як свідомі елементи. Тобто це якщо взяти дуже грубими мазками. І Таким чином, для того, щоб відбу-, міг відбуватися цей процес, щоб людина могла одержати самосвідомість, мусила бути підготовлена, підготовлена е, тілесність, мусила бути підготовлена чаша, в яку оця самосвідомість могла прийти. І це був довгий процес, який розтягнутий в трьох попередніх еонах. В першому еоні на древньому Сатурні людина одержала зачатки фізичного тіла. В духовній науці це так звані сатурничні яйця. Тобто це була, умовно кажучи, оболонка, фізична оболонка, в яку потім могло, можна було щось складати. Ота як ми кутю наливаємо в макітру. Оце була та оболонка. Дійсно, шкарлупа яйця. На другому етапі, на етапі еону древнього сонця, в це сатурнічне яйце був влитий ритм, разом з ритмом було влито життя. І е, це яйце ожило. І на третьому етапі, на етапі древнього місяця, е, це життя прониклося почуттями, з'явилися почуття. І тільки на етапі Землі, на еоні Землі, в ці підготовлені тіла могло спуститися Я. І містерія Голгофи – це якраз те, найважливіша суть містерії Голгофи – це те, що Христос приніс оцим підготовленим тілам, приніс людині Я, приніс самосвідомість, як таку, яка виходила з оцього Христового Я. І можна сказати, що до містерії Голгофи зовнішній світ, духовний світ працював над створенням оцих тіл, над створенням чаші, над створенням людини, в яку могло війти Я. Після містерії Голгофи, коли у людини з'явилося Я, разом з Я у людини з'явилася совість, або почала розвиватися совість. Це не значить, що... Тобто зараз я розумію, що ці такі слова викликають шок. То як раніше люди жили без совісті, вони не мали якихось правил поведінки? Та ні, правила поведінки були. І те, що вони були, найкраще ми бачимо по, знову ж таки, по Біблії, де в Старому Завіті говориться, що були закони, заповіді Мойсея, і кожний правомірний іудей повинен був дотримуватися цих заповідей. Тобто був зовнішній закон. Закон був отут, закон. Він був зовнішній.
А крім того, треба слід пам'ятати, що до в старі часи, поки у людей ще був нерозвинутий інтелект, який зараз у нас є, всіх практично людей, в кого більше, в кого менше, але інтелект є всіх, і цей інтелект гасить, за великим рахунком, дуже сильно гасить те, що ми називаємо даром яснобачення. Раніше люди мали, можна сказати, у них був відсутній інтелект як такий, зате у них було присутнє яснобачення. І люди бачили духовний світ. Чим далі вони просувалися до містерії Голгофи, чим ближче підходили, тим, ясно, тим ем, дар яснобачення гаснув, але нижній, самий нижній астральний світ люди бачили. І у цьому нижньому астральному світі вони бачили істот, які там жили. І саме ці істоти виконували своєрідну роль совісті. Тобто, якщо людина робила якісь неправомірні вчинки, якісь, ем, якусь, якусь біль іншим людям, і щось таке, що було пов'язано з іншими людьми, які від них терпіли біль, то на цих людей в духовному світі вони відчували атаку цих духовних нижніх, нижніх духовних сутностей, які у, у грецькій, у римській міфології називалися фуріями, лярвами, там ще якась і, і були, могли бути інші назви, але от фурії і ля, лярви вони нападали. Це щось наподобі, як тепер, коли людина дуже зловживає, наприклад, алкоголь, і коли допивається до того, що вже, як кажуть в народі, біла гарячка, тоді біла гарячка не що інше, як людина, людини теж в зв'язку з пошкодженням мозку відкривається самий примітивний дар яснобачення, і вона бачить оці примітивні е, на астральному плані ці елементарні сутності, які на неї нападають. Чи там щури, чи, чи, чи таракани, чи ще що-небудь, це вже не має значення що, але вони їх бачать. І от по цьому баченню до містерії Голгофи люди і координували свої дії. Це і був, так би сказати, ерзац совісті, це і було замінник совісті. Але коли відбулася містерія Голгофи, коли людина одержала «я», це «я» почало розвивати совість. Ця совість розвивалася через, через рух в інкарнаціях. Те, що людина приходила в духовний світ, в фізичний світ, все, що вона тут робила, вона потім ці свої діяння несла в духовний світ, а в духовному світі вона їх переживала як протилежність. Тобто те, що вона робила комусь, це вона відчувала як те, що робили їй. І це у неї закарбовувалося, лишалося в цьому «я» як пам'ять. Пам'ять, яку вона, яку вона, можна сказати, самий факт цього, що відбувалося, вона забувала, а от відчуття, що таке, що це чомусь щось це погане, це не можна робити, тому що за це буде якесь покарання, за це буду, я буду безпосередньо нести якусь біль.
Ну, це знову ж наподобі того, як ми вчимо, ми вчимося писати. Якщо нас зараз спитати, коли нам вже далеко-далеко за шкільний вік, що ми вміємо писати, але момент, процес, коли ми вчилися писати, ми його забуваємо. Але сам, саме, самий навик письма лишається. Щось подібне і совість. Як совість формується, людина забуває, але відчуття того, того, що це не можна робити, це у людини залишається. І чим більше людина переживає інкарнації, тим сильніше поглиблюється совість. І людина деколи див, дивно, чому вона не хоче робити якусь погану річ, їй від того дискомфортно. А це тому, що вона вже раніше пройшла оці випробовування, перетерпіла біль. І, е, і таким чином у неї оця совість напрацьовується. І вона, ця напрацьована совість, поступово стає внутрішнім законом. Закон зовнішнього світу переміщається всередину. Отут він діє. І через закон, через совість людина починає змінювати зовнішній світ. Вона починає творити соціум довкола себе, вона починає творити суспільство довкола себе. І цей процес від містерії Голгофи теж має тривати ще великих три еони. Тобто має бути новий Юпітер, або у церковній традиції новий Єрусалим, потім має бути нова Венера, і потім має бути вулкан. І тільки тоді завершиться увесь оцей цикл, етап розвитку людини як великий, великий, великий процес. Тому містерія Голгофи – це та подія, яка розділяє оцю величезну космічну діяльність. Тобто вона робить, ділить всю, всю еволюцію, весь розвиток людини на два, на дві половини. З першої половини це коли людина, над людиною працював духовний світ або працював зовнішній світ. Тобто це було те, коли формувало внутрішнє, потім друга половина – це коли внутрішнє починає змінювати зовнішнє, починає працювати над зовнішнім світом, виходячи з внутрішнього закону. І тому в нашому, навіть не планетарному, на еонному космосі, а в нашому всесвіті містерія Голгофи – це найбільше явище. Більшим явищем за містерію Голгофи може стати тільки те, коли оце все, що відбудеться, прийде до такого поняття, про яке ми вже говорили, кришталеві небеса, коли оцей процес завершиться і почнеться другий процес. І отут відбудеться ще більша метаморфоза.
Тут космос, який створений Богом або Божественною Трійцю, в якому людина розвивається і стає творцем, а тут буде космос, де людина сама вже буде творцем. Тут космос створений для, для людини, тут космос, який створить людина для когось. І тому тут буде, тільки ця метаморфоза буде ще більша за метаморфозу е, містерії Голгофи. А на даний час більшої метаморфози за містерію Голгофи просто не існує. І ще дуже довго не буде існувати. А тепер, якщо ми розуміємо велич і значення містерії Голгофи в плані загальносвітовому, всесвітньому, е, з позиції Всесвіту, тоді питання, а що ж тоді таке, е, що ж таке, тоді таке метаморфоза року тисяча дев'ятсот дев'яносто першого? Е, щоб зрозуміти це, підійти до цього, до цього розуміння, давайте ми проведемо паралель з життєвим шляхом людини, як вона розвивається, але життєвим шляхом е, земного розвитку людини, взявши за основу тільки три, можна сказати, головних віхи. Це віху її народження, смерті, зрозуміло, і весілля. Або тут можна написати сім'я. Інші віхи ми зараз упускаємо, тільки от на цих трьох зупиняємося. Е, можна сказати, що тільки по тому, як у всіх народах, без винятку, з яким, з якою увагою, з якою особливістю відноситься до моменту весілля, до свята весілля, до цієї, до цієї, до цієї події, можна зрозуміти, що це надзвичайно якась велика подія, що це насправді переломна точка. І вона переломна в тому полягає, що до весілля, від народження і до весілля, людина працює над своїм «я», і тільки після весілля людина починає працювати над от, сім'я або над соціальним, над, над, над соціальністю своєю. Е, тобто людина свого правомірного егоїзму, коли їй цікавить тільки вона і світ, який в ній, до, до цієї, у цій першій половині, вона, коли відбувається весілля, вона створює першу оцю першу цю комірку соціуму, де вона починає не тільки думати про себе, а ще про когось. Тобто тут уже з'являється жертовність. Людина тут стає жертовною, вперше стає жертовною. Але ця жертовність пронизана надзвичайно сильним егоїзмом. Тобто ще, ну, я перетворюється в сім'я. Тобто людина може бути дуже моральною, дуже жертовною для своєї дружини там, чи чоловіка, для своєї сім'ї, для своїх дітей, для своїх батьків, навіть для своїх родичів. Але все інше, це відходить на другий план, це не таке важливе. Головне, щоб, що називається, моя сім'я, щоб їй було затишно і, і, і добре, а як там на рахунок інших, це не, не так важливо. І тому це вже є перший елемент до жертовності, не тільки до егоїзму, але цей елемент ще пронизаний дуже сильно силами егоїзму. І ось подібне сталося тут. Людина одержала я, і два, два, дві тисячі років, до, ну можна сказати, що дві тисячі років, ішов, ішло напрацювання, розвиток цього я в плані совісті. Але в плані совісті, ну, щось наподобі, як отут. Як, як отут ми маємо в людині совість сім'ї, коли по відношенню до сім'ї людина може бути совісна, моральна, жертовна, а по відношенню до всіх інших, наскільки, наскільки. Так і тут дві тисячі років людина працювала над совістю, отут є совість, але ця совість, назвемо її так, корпоративна. Це означає, що людина, вона може бути дуже моральною, але по відношенню до своїх е, людей, які її оточують у плані чи національному, чи е, спільної ідеї, чи чогось іншого такого, з чим вона пов'язана. І це, знову ж таки, дуже гарно проявлялося, в, видно було по Старому Завіту, коли весь світ у євреїв був поділений на дві частини. Тобто євреї, до, по відношенню до яких треба було бути моральному, тому що Бог за неморальність до відношень до євреїв наказував, і гої, тобто не євреї. З ними вже можна було поступати по-різному, залежно від ситуації. Тобто можна було ті народи з ними воювати, зробити, з ними робити там нехороші справи і так далі. Головне, щоб, це, щоб совість проявлялася до тобі подібних.
І зрозуміло, що це перший етап розвитку совісті. І коли ми говоримо про тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, це те саме, що ми отут починаємо підніматися у плані совісті як соціального явища. Тобто, якщо ми навіть сьогодні подивимося на те, як відбувається українсько-російська війна, то це можна сказати, що людство, яке люди довкола, які дивляться на цю війну і мають до неї якесь відношення, підтримують росіян чи українців в залежності до того, яку, яка, яку вони, можна сказати, совість сповідують. Якщо це корпоративна совість, ну, наприклад, що від війни з Росією ми будемо мати дешевший газ. Тобто, якщо ми підтримуємо Росію. Або дякуючи тому, що от війна з Росією, Росії з Україною, там, якщо Росія буде перемагати, то просяде, наприклад, американський вплив у світі, і це дасть нам якісь, якісь нам дасть, дасть переваги. І так далі. Тобто, що люди, частина людей дивляться на цю війну, а що з цієї війни я буду мати? І це є корпоративна совість. Вони можуть бути дуже моральні люди, дуже чесні люди по відношенню до собі, до собі подібних. Але в цілому вони розділюють наші, не наші. Навіть сама війна з російського боку йдеться під, під лозунгом «за наших». От ми воюємо за наших. Люди ж, які підтримують Україну, вони її підтримують не тому, що вони її, в основному, звичайно, не тому, що вони з цього щось будуть мати, а тому, що є крикущий факт, акт несправедливості. Коли одна країна напала на другу, вбивають, нищать, руйнують, і це просто несправедливо. Тобто вони поступають, ця підтримка йде з почуття совісті як такої, а не з почуття корпоративної совісті. І тому можна сказати, що тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік – це є точка або момент, або метаморфоза, коли, коли корпоративна совість потрошки почне переходити в загальну соціальну совість, або я б сказав, в християнську совість, коли не буде мати значення, якої національності людина, яку вона віру сповідує, яких вона політичних поглядів, а буде суто з цією людиною поступатися по совісті, тобто як ми поступаємо з нашими найближчими. Ну, оце перший погляд на ідею тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яку ми почнемо розвивати в дальше в наступних наших зустрічах, в наступних наших випусках. Дякую за увагу.